Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами згадаємо про частини тіла людини і пограємо у гру «Один і багато». Наприклад, якщо один – це ніс, а багато ми кажемо носи. Одна нога, а багато ноги. Одне око, а багато очі. Один зуб, а багато це зуби. Одне вухо, а багато це вуха. Молодці! А тепер давайте розкажемо, що ми можемо робити за допомогою різних частин тіла. Це наш рот. Ротом ми їмо, розмовляємо. Це вухо. Вухами ми слухаємо, чуємо. Це очі. Очі допомагають нам бачити, роздивлятися. Це ніс. Носом ми дихаємо, нюхаємо. Це зуби. Зубами ми кусаємо, жуємо. Це ноги. Ногами ми стрибаємо, ходимо, бігаємо. А що це за частина тіла? Вгадайте. Хоч у нас їх лише дві, малюків-трудівників, кожен день вони працюють, шиють, варять, щось будують. Це руки. А якщо одна, то кажуть рука. Руки людині потрібні, щоб щось робити, працювати, прибирати, шити. Перукар працює руками, пожежник теж. Художник малює за допомогою рук. Лікар оглядає пацієнтів. Кухар готує їжу.
Продавець зважує товар. Коли людина гарно щось робить, то про неї кажуть, що в неї золоті руки. Насправді, золотих рук не буває. Просто це руки майстра. Якщо руки так важливі, то треба про них дбати. По-перше, регулярно мити руки, щоб вони були чисті. Зрізати нігті. А ось іще промовлянка про професію, яка потребує вправних рук. Послухайте. На печі, на печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Це промовлянка про пекаря. А який звук часто повторювався у промовлянці? Давайте згадаємо. На печі, гарячі, калачі. Це звук Ч. А ось іще слова, які починаються на звук Ч. Човен, чайка, черепаха, чашка, чайник, чоботи та часник. Можливо, ви знаєте іще слова, які починаються на звук Ч. Згадайте їх і назвіть. А зараз давайте повторимо ще раз промовлянку разом. На печі, на печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Ви молодці, діти! До наступних зустрічей!